Про екзотичні заяви Трампа і атмосферу у Білому домі загалом, про угоду щодо надр, ідея президента не отримувати в подарунок, а передбати Петріоти. Ну і про інше далі говоритиму разом з радником керівника Офісу президента України Mykhailo Podolyak на зв'язку. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю.
Спершу маю питання про внутрішню політику. Сьогодні Рада продовжила воєнний стан, загальну мобілізацію ще на 90 днів до 6 серпня. Проти продовження голосував тільки нардеп Гончаренко, мотивуючи це відсутністю демобілізації, зловживанням, повноваженнями, бусифікацією ТЦК, проблеми. Була заява Стефанчука, і загалом цей кейс обговорювали вчора. Як би ви охарактеризували цю ситуацію? Це ситуативна якась просто персональна історія чи про тенденцію?
Трошки складне питання, тому що тут і персональна історія, людина хоче постійно бути на піку уваги, да? Ну, мається на увазі конкретно Гончаренко. Це його особиста стратегія, він завжди робить такі голосні заяви, не завжди вони підтверджуються, м'яко кажучи. Ну, тобто людина хоче бути в такому піар постійному, великому піарі і так далі, і тому подібне. З іншого боку, ну, трошки дивна позиція, і є тенденція, що деякі політичні групи про це постійно говорять, що треба нам виходити з війни якось і так далі. Ну, тобто, не до Росії звертаються, да? Тобто Росія вже вийшла з війни, ну, ми ж розуміємо, да? Ну, тобто Росія не атакує, не продовжує тиснути на сході нашої країни, Росія не збільшує кількість окупаційних військ, які знаходяться на нашій території, Росія не збільшує удари і так далі. Тобто Росія вже вийшла з війни, і тому тільки ми не хочемо вийти з війни. Це трошки дивна позиція, вона така інфантільна, на мій погляд. Є певний тренд до цього, і до цього дотичні і росіяни, які максимально працюють в соціальних мережах, до цього дотичні відповідні політичні групи в Україні, які вважають, що вже час, певно, заходити в виборчі кампанії, тому що треба перерозподіляти впливи, перерозподіляти владу і так далі. Але в даному випадку я хочу наголосити на трьох базових речах. Перше, війна нікуди не зникла, вона не закінчилася. Друге, Росія абсолютно точно не демонструє бажання закінчити цю війну, тому що хтось там її попросив це зробити. Навпаки, Росія збільшує, знову ж таки, вона ввійшла в раж. Вона вважає, що вона зможе дотиснути і реалізувати там, принаймні не всі, але якісь суттєві свої побажання, які були в неї на початку війни як такої, да, ну, тобто щось там реалізувати в більшому обсязі, ніж це було для неї можливо там ще рік тому. Ну, так вони вважають. І третя складова, хоче Україна чи не хоче вийти з війни, це не питання виходу України з війни, це питання примусу виходу з війни Росії. Примусу, ще раз. Для того, щоб цей примус працював, потрібно, перше, консолідована позиція України і Європи і суттєве збільшування військового виробництва.
Консолідована позиція щодо програм стримування Росії між Сполученими Штатами, Європою і Україною, а це санкції, ну і, безумовно, суттєве нарощування ударів по території Росії. Тобто все тільки так буде працювати. Все інше, ну, це там або особистий піар дивний, да, або це якісь загадкові тренди людей, які хочуть, певно, десь вибори мати в анклавах якихось, да, там десь на території неіснуючих вже держав.
Як би ви прокоментували останні заяви Трампа? Там нападки на всіх, причому на Україну, на Зеленського персонально, і в тому числі, я маю на увазі, проігноровані такі події, як атака на місто Суми Трампом. Хоча здебільшого в США засудили це і назвали Росію винною.
А я буду парадоксально говорити, дивіться, ви абсолютно праві, зовсім вже так по-іншому дивляться, принаймні багато хто з впливових членів оточення 47-го президента, вони реалістично дивляться на ті мотиви, якими керується Росія, що робить Росія, що вона, безумовно, не припиняє вогонь, безумовно, це все фікція і, безумовно, м'яка там стратегія по відношенню до Росії, м'яко кажучи, не зовсім працює. Трамп, на жаль, все ще в своїх ілюзіях знаходиться по відношенню до Російської Федерації. Він вважає, що в нього там є можливості дотиснути Путіна, і Путін буде дослухатися. Насправді Путін демонструє, ну, скажімо так, зухвалу поведінку по відношенню до репутації Трампа. Ну, тобто він абсолютно точно посміхаючись каже, так, ми готові, і в той же час збільшує експансію, збільшує кількість ударів і так далі і тому подібне. Щодо заяв Трампа, я завжди раджу спокійно, беземоційно відноситись до його заяв. Це елемент його стилю. Ви ж пам'ятаєте, які були потужні заяви навколо мит. Ну, там ціла програма була, і абсолютно такі жорсткі, достатньо інформаційні заяви були, лунали з боку і пана Трампа, і представників його адміністрації. Потім тихенько це все пішло на другий план, коли з'ясували, що трошки не так працює механіка, працює економічна механіка і так далі, і тому подібне. Так само і в даному випадку ми можемо, безумовно, рефлексувати на будь-які заяви. Ну, наприклад, хто почав війну? Ну, зрозуміло, що і Трамп розуміє прекрасно, що є один безумовний агресор – це Російська Федерація, що Росія напала на Україну. Тут немає ніякого там подвійного трактування, да, Україна точно не нападала. Це ж 21 сторіччя, це не там не якась війна в антологіях історичних, да, там підручниках історичних. Це те, що тут і зараз відбувається. Росія напала, по-перше, Росія в 2008 році зрозуміла, що інструмент під назвою війна можливий. За це покарання не буде. Більше того, Росія продовжувала тоді бути партнером Європи, пам'ятаємо, да, всі ці історії.
Після грузинської війни, після 2014-го, коли Росія плацдармно зайшла на територію України, анексувавши Крим і захопивши маленьку частину Донецької і Луганської області, знову ж таки, Росія зрозуміла, що можна далі просуватись і що війна – це інструмент зовнішньої політики, максимально корисний і ефективний інструмент. І, безумовно, в 2022 році вона реалізувала цю стратегію в повному обсязі. І тому тут всі ці розмови, що Байден міг зупинити війну, Зеленський міг зупинити, ні, не міг, тому що ідефікс Путіна була сама війна. Для Росії війна була життєво необхідною для того, щоб втримати під контролем свою країну. Це базові речі. І я думаю, що поступово і оточення, ви абсолютно праві, сьогодні більш реалістично оцінює те, що робить Росія, і сам пан Трамп прийде до трьох базових, знову ж таки, висновків. Перше, Росія завжди бреше. Росія ніколи не буде партнером, який буде дотримуватись тих чи інших обіцянок. Друге, Росія нічого не віддасть Сполученим Штатам. І мається на увазі ніякі проекти, економічні, розподіли впливу, арктичні проекти. Це все неможливо, тому що, по-перше, це все продано вже Китаю, а по-друге, Росія є конкурентом Сполучених Штатів. Вона точно не буде з ними співпрацювати в стратегічному сенсі цього слова. Ну і нарешті третє. Росія абсолютно свідомо обнулює демонстративно, маніфестно репутацію особисто Трампа. І це все більш очевидно для всіх, і включно з Трампом, я думаю, що це буде зрозуміло достатньо швидко. Після цього Трампу або доведеться сказати, що в нього немає репутації, тому що Путін її обнулив, або йому доведеться все ж таки довести Путіну, що він не гравець. Ну, тобто, мається на увазі, Путін не гравець, і що з Трампом треба поводитись зовсім інакше і обережніше зі Сполученими Штатами, перш за все, зрозуміло, і особисто з Трампом. Я думаю, що тоді буде працювати набагато більш швидка і об'ємна санкційна політика по відношенню до Росії. Вона дійсно отримає там ембарго, величезну купу цих дій, і набагато більш дієвішою буде мілітарна підтримка України. І тут я перейду до... Ви там в анонсі говорили про те, що президент України звертається до Сполучених Штатів чисто прагматично, говорить, дивіться, давайте будемо у вас купувати зброю. Я думаю, що в цьому зацікавлені, давайте вже тепер без там всякої емоційності, беземоційно, для виробників зброї, які є донорами республіканської партії, безумовно, присутність у війні України проти Росії, очевидно, позитивна, тому що вона збільшує доходність цих компаній, збільшує частку цих компаній на глобальному ринку і збільшує впливи цих компаній. Відмовитись від постачання, особливо на комерційній основі в Україну, це нонсенс і це не прагматично, це те, чого точно не буде дотримуватись Трамп. Він може там робити будь-які заяви, але продавати зброю в повному обсязі, особливо зброю, яка є ефективною сьогодні проти російської зброї, яка є конкурентом прямим американських зброярів, ну це очевидні плюси.
І я думаю, що от як тільки пан Трамп зрозуміє обнулення своєї репутації з боку Путіна, да, всі ці там міфічні, ілюзорні домовленості, які вони начебто вже отримали чи хочуть отримати в рамках переговору про економіку і так далі, він суттєво прискорить постачання відповідних інструментів для нанесення максимально збитків Російській Федерації на полі бою.
Політтехнолог Тарас Загородній, мені щойно буквально була розмова, говорив, що Трамп тим і роздратований, що Україна не приповзає, мовляв, дайте нам знову, а готова купувати. І такий, типу, а чого 15? А може у вас є 20, а може у вас є 30 мільярдів? Дійсно Україна дратує Трампа?
Ні.
І Європа, відповідно, адже це гроші європейців.
Я не думаю тут, що треба говорити про роздратування Трампа і так далі. Трамп прагматик, як би там не було. Да? В нього є особливі елементи зовнішньої політичної поведінки. Він так і під час виборчої кампанії себе поводив. Взагалі він так себе поводить у внутрішньому політичному просторі Сполучених Штатів і так далі. Але ще раз, він абсолютно вміє рахувати математику, да? Що в плюс, що в мінус і так далі. І очевидно, що він не може там сказати 15 мільярдів, 20, 30. Чому? Тому що є ринок безумовний, да? Є ціноутворення на цьому ринку, є вартість зброї, є інтереси, ну, потужних компаній, я маю на увазі не тільки там військово-виробничих, але взагалі різних потужних інвестиційних, хедж-фондів, да, там ризикованих, які хочуть там десь працювати, сировинних компаній, які хочуть там знову ж таки зайти на ринки рідкісноземельних металів, наприклад, в Україні і так далі. Це все прагматичні інтереси, і Трамп це все розуміє. Питання в тому, що особливість його стилю, оці такі достатньо жорсткі заяви, особисті заяви і так далі. Ще раз, ви або на це реагуєте відповідно, да, ну, тобто рефлексуєте і приймаєте там емоційні контррішення, або ви продовжуєте тиснути на прагматизм і отримаєте те, що вам необхідно. Президент Зеленський сьогодні абсолютно прагматично підходить до відносин зі Сполученими Штатами. Ми розуміємо, що від них треба отримувати зброю, та є критичні інструменти, від них треба отримувати критичну інформацію. Більше того, Сполучені Штати все рівно є партнером України, вони мають в цьому трикутнику відповідну роль, Євросоюз, Сполучені Штати і Україна. Тому тут не про роздратування, а про поступовий перехід до максимально прагматичних відносин. І не забуваємо спокійно пояснювати, що робить Росія. Знову ж таки, ви правильно зауважили, і пан Рубіо, і пан Келлог, нам, і не тільки вони чітко фіксують, що з Росією ну точно не можна далі себе поводити так, як поводимо. Чому? Тому що Росія продовжує наполегливо знищувати всі можливості для переговорних процесів, вона збільшує об'єми війни проти цивільного населення в Україні, вона вмотивована продовжувати війну. І коли ми говоримо, і коли Трамп говорить, що от Росія хоче закінчити війну, ну чи там представник Трампа інформаційний, пані Левіт, сказала, що вони хочуть закінчити війну. Так хочуть закінчити війну і тому збільшили кількість обстрілів цивільного населення. Чи хочете закінчити війну? Якщо ви хочете закінчити війну, то ви тоді просто припиняєте бити, правильно? Ну, тобто ви можете там на полі бою ще щось там, бойові дії, зрозуміло, вони не зупиняться за день, два, три, але точно ви не будете бити ракетами там чи дронами масштабно 100 штук, там 150 кожної ночі, які заходять на центри міст. Ну, це ж очевидні речі, це логічно. Так, і оце треба пояснювати, і все більше людей в оточенні пана Трампа будуть так само говорити йому, що дивіться, перше, Росія не хоче виходити з війни, друге, Росія навпаки нахабніє, третє, Росія абсолютно свідомо і особисто Путін б'ють по вашій особистій репутації, вони не вважають вас сильним гравцем, Росія не вважає вас сильним гравцем. Четверте, Україна суворо дотримується всіх між нами домовленостей, тому це надійний партнер.
А що ж тоді з Віткоффом буде? От ми читаємо, бачимо, як там у вуха, що наклали у вуха Віткоффу, і Трамп вже дослухається насправді до свого радника.
Може дослухатись, може не дослухатись, це вже, ну, це ж ми не будемо коментувати внутрішні відносини, це не зовсім коректно для мене буде коментувати, але дивіться, є об'єктивні речі, а є суб'єктивна інтерпретація. Ви абсолютно праві. Ну, росіяни там заявили, Путін заявив, що ми хочемо те, те і те. Ну, війна йде 3 роки, він не отримав це мілітарним шляхом. Ну, він точно не отримає, тому що хтось скаже Україні, а давайте ви віддасте тепер території. Це неможливо, фізично неможливо, юридично неможливо, емоційно неможливо, ніяк неможливо. І цього дотримується і Україна на рівні і держави, і суспільства, і це є консенсус, і європейські партнери. Ну, очевидно, ніхто не буде стимулювати в Європі Росію тим, що віддали щось в рамках агресивної війни Російської Федерації. Але давайте щодо Уіткоффа. Подивіться, він одночасно проводить складні переговори чомусь з Росією і одночасно з Іраном. І він приходить після зустрічі в Омані з Іраном і говорить про те, що все, нам треба піти на поступки Ірану, і тоді в них ядерної, скажімо, для того, щоб підписати ядерну угоду, і тоді вони не будуть розвивати далі ядерну програму. Буквально через пару годин виходить представник офіційний Ірану і говорить про те, що та ні, про що взагалі йдеться? Ми як розвивали свою програму, так і будемо розвивати. Єдине, на що ми готові, це дати можливість там представникам МАГАТЕ додатково дивитись на певні об'єкти. А Іран про це говорить там і в тому році, і в цьому році, і там 3 роки тому, і так далі, що вони можуть єдине, що зробити в рамках своєї ядерної програми, це відповідно збільшити кількість інспекцій з боку МАГАТЕ. Зрозуміло, що вони тут, ну, мають знову ж таки певні впливи на МАГАТЕ разом з Росією і так далі, і тому подібне. Але між тим, ще раз, ну, людина виходить, робить певні заяви.
Ну, робить ці заяви, це інформаційно. Так само, якщо і про 5 територій, він виходить і говорить практично те, що робить Росія, да, там на різних рівнях, і на офіційному Путін, Лавров, Пєсков, і на неофіційному там пропаганда і так далі. Україна має віддати нам територію, Україна має віддати нам армію свою, Україна має віддати нам свою внутрішню, зовнішню політику. Ну, ви розумієте, що це ті червоні лінії, які, ну, точно ніхто не буде пересікати. Не для цього Україна, вибачте мене, воює вже 3 роки, захищаючи свою суб'єктність.
Агентство Bloomberg пише, що США під час переговорів про економічну угоду пом'якшили вимоги щодо повернення допомоги від України. Там йдеться про зниження оцінки розміру наданої допомоги з 300 мільярдів до 100 мільярдів доларів. Це дійсно успіх української делегації, чи тут про що йдеться?
Йдеться про те, що на сьогоднішній день немає, ми про це вже неодноразово говорили, немає фінальної концепту угоди, яка буде стратегічної угоди між Україною і Сполученими Штатами. Є різні пропозиції, є різні там цифри, є різні формати юридичних домовленостей щодо суверенного фонду, є різний обсяг галузей, які обговорюються. Концепту фінального, який буде там, скажімо, парафійований однією стороною і іншою, поки що немає. Безумовно, Україна ефективно веде переговори. Чому? Тому що у України є свої інтереси, є свої аргументи, є своя логіка. Ну, трошки дивна логіка. Ви маєте компенсувати те, що ми там вже виконали в рамках домовленостей там вчорашніх, ну, мається на увазі, і в бізнесі, ви ж розумієте, таких умов немає, що ми з вами підписали угоду там вчора, ви її виконали, ми її виконали, а тепер ми хочемо її передивитись, тому що, ну, ми вважаємо, так не працює ні бізнес, ніхто не працює. Але є там певні позиції Сполучених Штатів, вони хочуть отримувати від вкладень в Україну там певну доходність, зрозуміло, вони хочуть бачити в нас там стратегічного партнера з доступом до певних галузей, які будуть суттєво підвищувати вагу на глобальному ринку Сполучених Штатів. Україна хоче отримати там об'єми інвестицій відповідні, знову ж таки технології відповідні, знову ж таки коротке плече доступу до глобального конкурентного ринку і так далі. Це нормальні переговори, і повірте мені, Україна отримає договір, який буде нам, ну, вигідний, м'яко кажучи. Безумовно, він буде враховувати ще потреби, скажімо так, Сполучених Штатів, і буде ще враховувати потреби, чи можемо ми в рамках цього стратегічного партнерства в повному обсязі мати доступ до ринку зброї в Сполучених Штатах. Ви ж розумієте, та? Тут треба все це обговорювати. Але на сьогоднішній день фінальної угоди немає, тому ці всі інсайди, вони будуть з'являтись один за одним. Неодноразово вже коментували, що давайте дочекаємось фінальної версії, тоді проговоримо, і вона точно буде на користь Україні.
Пане Михайло, останнє питання. Сьогодні на сайті РБК-Україна вийшов матеріал Данила Крамаренка, в якому йдеться про те, що керівництво найбільших компаній ЄС обережно називає повернення До імпорту російського газу хорошою ідеєю. Там багато аргументації. Можливо, ви щось чули про це. Чи дійсно в Європі замислюються над тим, що вони не можуть без російського газу?
Там періодично достатньо велике об'ємне лобі є проросійське, не забуваємо, воно завжди працює, воно трошки було шоковане всім, що відбувалося на початку, ну, перші там 2-2,5 роки війни. Сьогодні вони вважають, що раз є певна там політика Сполучених Штатів м'якої дипломатії по відношенню до Росії, то можна знову ж таки починати поступово там десь щось лобіювати. Але є консенсус, скажімо так, політичний щодо ризиків, які генерує Росія, і, скажімо так, переваги мати трубопровідний газ з Росії і ризики, які вона генерує, а вона буде завжди в стані війни проти Європи, ну, вони не співставні. Ну, тобто ви отримаєте там доходність невелику, да, але ви отримаєте необхідність фінансувати безпекові програми набагато більші суми коштів. Да? Ще раз, є лобісти, які сидять на російських грошах і сидять там вже по 20 років. Є відповідні компанії, фонди, які знову ж таки разом з росіянами завжди працювали і отримували там, ну, високу маржинальну доходність. Да, не забуваємо про це. Вони хочуть повернутися до цих солодких часів. Пам'ятаємо концепцію пані Меркель, да, щодо, наприклад, призупинення дії так званого третього енергопакету, коли «Газпром» одночасно був і оптовим постачальником газу, да, і в той же час мав можливість працювати в роздріб, ну, тобто продавати через операторів в роздріб свій газ, що заборонено в Європейському Союзі і так далі. Тоді всі, ну, вважали, що дивіться, ну, це йдемо на поступки Російській Федерації. Багато компаній, маленьких операторів, середніх операторів були в агломерації, ну, чи в кооперації, в колаборації з російськими компаніями енергетичними, включно з «Газпромом» і з «Роснефтю» і так далі, тому і з «Новатеком». І, безумовно, вони на цьому заробляли. Безумовно, вони хочуть повернути, ще раз підкреслити, до цих солодких часів. І, безумовно, вони потрошку вкладаються в інформаційні відповідні програми. Але ще раз повертаюсь до політичного консенсусу ключових політичних гравців в Європі. Ну, вони чітко розуміють, ще раз, небезпека від присутності Росії на європейських ринках, в тому числі на газових ринках, набагато більша і набагато більш дороговартісна з точки зору необхідності потім фінансувати програми оборони проти Росії там, чи програми контррозвідки, да, проти Росії і так далі, ніж та доходність, яку будуть там приватні особи отримувати. Тому спокійно ставимось, просто треба дійсно те, що такі публікації з'являються, треба дійсно про це говорити і треба дійсно наполягати на тому, що присутність Росії набагато більш небезпечна, ніж доходність конкретних приватних осіб.
Пане Михайло, дякую за розмову. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, був моїм співрозмовником. Ви ж, будь ласка, якщо з чимось не згодні, долучайтеся, висловлюйтеся у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.